Українські діти фактично не знають української держави. Тотальна пропаганда, тотальний контроль, житлові цілі комплекси, де проживає російський колонізатор. Війна на території півострова, вона теж неминуча. Частина людей втече, особливі права для кримських татар. Запит на справедливість у суспільстві, він є величезним. До 2022 року ми говорили про те, що будемо звільняти Крим політико-дипломатичним шляхом. Очевидно, що після 2022 року дуже багато всього змінилося, контекст, власне, змінився. Війна і активна фаза на території півострова, вона теж неминуча. Відповідно, себе треба готувати психологічно, фізично до будь-чого. Зрозуміло, що Україна і українські збройні сили свідомо ніколи не будуть вести якогось вогню і так далі по цивільних об'єктах, це зрозуміло. Якщо подивитися на всю бавовну, яка цвіте в Криму, то це лише військові об'єкти. Згадайте звільнення Харківщини, згадайте звільнення там Херсона або і будь-яких інших населених пунктів. Та? Зрозуміло, спочатку туди заходять військові, туди заходять правоохоронні органи, да, тобто Сили безпеки і оборони України, які стабілізують ситуацію. Зрозуміло, що це буде так само, як на більшості, не в більшості, а на всій території України, це військові адміністрації мають бути з поступовим переходом до військово-цивільних адміністрацій, да, там, цивільного життя після виборів і так далі. Власне, процес реінтеграції буде тривати там, чи не більше, а скоріше за все більше, аніж період самої окупації. Набагато простіше організувати інфраструктуру державних органів, освіти, медицини, відновити медіа українські і так далі. А набагато складніше працювати з розумами, поглядами людей. Та? Тому що, ну, Росія, вона ж кудись одразу швидко не зникне. Тотальна пропаганда, це тотальний контроль, це всюще такі силові структури, які контролюють розуми людей. Да? Відповідно, це найбільша, якби, буде робота з нашого боку, це покоління, які вже повиростали, це українські діти, да, які фактично не знають української держави. Тому інфраструктуру створити можна. Звісно, що тут велика роль буде державних органів, недержавного сектору і так далі, але в тому числі, звісно, що це питання триваючої роботи з розвінчування всієї цієї пропаганди і так далі, яка однозначно буде ще тривалий час впливати на людей.
Коли ми зайдемо в Крим, всі ці окупаційні адміністрації, вони не будуть працювати. Та? Там частина людей втече, частина людей якби залишиться і, скоріш за все, буде притягнення до відповідальності, якщо вони приймали якісь управлінські рішення, да, або незаконні якісь рішення. Частина людей, можливо, залишиться на низових ланках для того, щоб забезпечити функціонал. Відповідно, там частина буде притягнена до відповідальності, частина буде люстрована, тобто з неможливістю обіймати якби посади. Да, ми розуміємо, що в Криму потрібно буде щонайменше 50 тисяч осіб. Для органів влади, правоохоронних органів, там, вчителів в тому числі. Да. Ми створили реєстр, ми його називаємо реєстр відновлення, тобто це кадри відновлення, така собі команда Криму, яка буде їхати на деокуповану територію. Працюємо разом з Агентством державної служби, з Міністерством з питань реінтеграції, рядом інших державних органів, для того, щоб підготувати цих людей, бо є специфічні знання про Крим. Ну, наприклад, там проживають три корінні народи: кримські татари, караїми, кримчаки. Да? Принаймні знати якісь базові речі про ці корінні народи. Перше і головне, що поки що жодних рішень на законодавчому рівні не прийнято. Ми розуміємо, що запит на справедливість у суспільстві, він є величезним. Але з іншого боку, нам не потрібно влаштовувати полювання на відьом і притягати до відповідальності будь-кого, хто через свою деколи тупість, там, заангажованість, пропаганду і так далі, умовно поставив лайк там, під відео там, на Однокласниках там про щось. Так? Ми маємо однозначно притягнути до відповідальності топ-чиновників, ті, хто приймали управлінські рішення, ті, хто зрадили присязі, це в тому числі судді, та в тому числі прокурори, слідчі, весь, тобто правоохоронний блок або блок правосуддя. Це, звичайно, що військові, які зрадили присязі. Це управлінська вертикаль або медична, або освітня. Чому? Тому що вони, якщо говоримо про освіту, вони впроваджували стандарти освітні країни-агресора. Вони мілітаризували свідомість людей. Це не означає, що ми будемо притягати до відповідальності абсолютно всіх вчителів. Звісно, що ні. Тому сказати, там, яка кількість осіб точно понесе відповідальність, я не можу сказати, тому що нам потрібні зміни до законодавства, які би враховували тривалість окупації, яка би враховувала би міжнародні стандарти і задовольнила би разом з тим запит на справедливість.
Жодних змін до Конституції під час воєнного стану Україна не може вносити. Взагалі будь-які зміни конституційні, вони потребують широкої дискусії і в першу чергу парламентської дискусії. Під час війни і воєнного стану це неможливо, тому жодних фіналізованих рішень щодо того, яким чином буде виглядати автономія, будь-які статуси змінені там і так далі, їх немає. Модальності є різні, область звичайна, позбавлення статусу, спецстатусу міста Севастополя, статус-кво, те, як це існує зараз, та, або, власне, кримські татари і їх право на самовизначення в межах української держави, і лише в кордонах української держави. Я сподіваюся, що після вже деокупації, після завершення воєнного стану народні депутати в широкій дискусії з українським суспільством зможуть це зробити. Я не є представником Меджлісу, але якщо говорити про моє розуміння, да, то це особливі права для кримських татар і особливий захист. Говорячи в тому числі про це право на самовизначення, да, що вони будуть мати право ветування, назвемо це так, на ті рішення незаконні, які будуть пропонуватися місцевою владою. Що якщо ви хочете зробити щось, що стосується цієї землі і нас безпосередньо, кримських татар, ми хочемо, щоб ви з нами консультувалися і взяли нашу якби згоду на такі дії, бо вони стосуються безпосередньо нас. Звісно, що це може стосуватися і певних там виборних посад, але знову ж таки, це все потребує змін до Конституції. Це потребує напрацювання конкретного закону щодо статусу кримської автономії за тим принципом, що там існує там певний корінний народ. Однозначно вони будуть потребувати верифікації. Ми не визнаємо жодних рішень окупаційних адміністрацій і жодних документів, які там видані. Але зрозуміло, що життя там продовжувалось. Відповідно, це все супроводжувалось цілим масивом різного роду документів, які супроводжують життя людини. Чи це освітні документи, медичні документи, там, я не знаю, про смерть, майно і решта, або судові навіть рішення. Всі ці речі нам потрібно верифікувати однозначно, але в тій процедурі, яка б була б зручною для людей, які там проживають. Зрозуміло, що перший час вони будуть послуговуватися цими документами.
Але цей строк має бути обмеженим в часі, я не знаю, рік-півтора, наприклад. І дана процедура, при якій вони в швидкий спосіб зможуть ці документи верифікувати. Дуже часто санкції українського законодавства, кримінального і російського, вони відрізнялися. Відповідно, це потрібно унормувати. Ми бачимо, що потрібно поділити документи на ряд якби груп, називаємо це так. Це ті документи, які точно не можуть бути верифікованими. Наприклад, це про націоналізацію майна. Ми не будемо їх верифіковувати взагалі, бо вони є одразу нікчемними. Націоналізація майна має бути скасована, повернутися українській державі, да, ця власність. Або, наприклад, це рішення щодо незаконного усиновлення. З судовими рішеннями складніша історія, бо є, наприклад, судові рішення щодо осіб, які були позбавлені свободи, але за те, що вони вчиняли там певні злочини на території півострова, реальні злочини, вбивали, гвалтували, крали і так далі. Звісно, що там не можуть бути верифікованими рішення щодо ув'язнення от по політичних справах, да, всіх. Зрозуміло, що вони одразу скасовуються, людина звільняється з відповідальності і так далі. Друга група там документів або рішень, які є умовно спірними. Хтось продав комусь майно, там, або от український громадянин продав майно російському громадянину, ніби по законній процедурі згідно російського законодавства, українське законодавство цю зділку не бачило, не знає, бо її не реєстрували. Відповідно, що з цим робити? На нашу думку, так, потрібно думати щодо компенсаційних механізмів, які мають покладатися однозначно на країну-агресора. Да, це репараційні якби заходи. Ми не можемо приймати будь-які документи, але обов'язково буде перехідний період. Тобто всі документи, які будуть стосуватися, наприклад, паспортних документів, освітніх документів, там, документів по там, інвалідності, я не знаю, якихось ще медичних і так далі, вони будуть верифіковуватися в першу чергу. Ті документи, які вже більш спірними є, відповідно, вони будуть пізніше верифіковуватися, вже встановлюватися в тому порядку, який буде визначений. Скоріш за все, буде створена спеціальна комісія, яка буде дивитися на кожен об'єкт. Але комісія має встановити, чи цей об'єкт, якби він шкодить там чомусь чи ні, чи, можливо, він потребує, в ньому є потреба, якби в Криму, да, і, відповідно, Україна їх може ці об'єкти використовувати. Якщо лишаємо, звісно, що потім це має бути відбутися законна процедура націоналізації цього майна. Якщо Вирішується, що такий об'єкт має бути демонтований, тому що він в природоохоронних заповідниках, наприклад, будувався, як дуже велика частина військових об'єктів, військових баз зараз на території півострова, або, там, я не знаю, забудовували прибережну лінію і закрили доступ місцевого населення до пляжів. Да? Відповідно, звичайно, що в нас є норми українського законодавства, які це забороняють. Відповідно, ми це маємо однозначно в безпечний спосіб якби демонтувати. Там дуже багато об'єктів, які були побудовані. Звичайно, що все в незаконний спосіб, це зрозуміло. Відповідно, треба подивитися, чи цей об'єкт, наприклад, побудований по всіх стандартах, да, чи він не порушує там стандарти забудови, чи там згідно українського законодавства, чи є там поряд з ним там школа, дитсадок. Якщо він буде безпечним і так далі, то звичайно, що потім вже з цим майном можна якби буде працювати. Звісно, що якщо це особа, український громадянин, це майно вже купив, він ним володіє і так далі, звісно, що це потрібно буде в подальшому якби визнавати, зрозуміло. Але якщо об'єкт порушує стандарти, то да, тоді з цим потрібно розбиратися. Да? Потім вже вирішувати якісь компенсаційні репараційні механізми, якщо раптом цей об'єкт дійсно там вздовж лінії, наприклад, моря збудований, це незаконно, і Україна вирішує якби цей об'єкт якби його позбутися. Да? Або є там якби житлові, ми ж знаємо про це, житлові цілі комплекси, де проживає саме російські колонізатори, це військові в тому числі. Да? Відповідно, якщо вони їдуть з території півострова, це майно залишається просто ні за ким. Да? Відповідно, воно може бути використано на користь української держави, там, як тимчасове житло, да, комунальне, в якійсь там комунальній такій власності воно може перебувати. Крим – це територія української держави. Відповідно, всі реформи там мають теж запроваджувати. Освіта, мова, децентралізація там, і так далі, і так далі. Всі стандарти, які і реформи антикорупційні, все, що ми приймаємо зараз для того, щоб увійти до Європейського Союзу. Зрозуміло, що одномоментно закон про мову там не запрацює. Ми це прекрасно розуміємо. Може бути певний перехідний період для функціонування закону про державну мову на території півострова. Перше, він має бути чітко обмежений по часу, умовні там рік або максимум якби два, коли освітні заклади поступово повноцінно будуть переходити на державну мову, да, або державні органи, там, бо мова має бути в публічному просторі. Має бути обов'язково створена ціла мережа можливостей для вивчення української мови. Це будуть спеціалізовані курси при і різних державних органах, і освітніх закладах, і так далі. Вже зараз є потреба в розробці спеціальних підручників, можливо, білінгвальних, да, для того, щоб дитина, яка не знає української мови, для неї принаймні було поруч роз'яснення там тою мовою, яку вона розуміє, або мовою корінних народів, кримсько-татарською мовою, да, або мовою одної з наших національних меншин, російською мовою.